Разом! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. От сволочі, що ж ви робите? Людям і гімна не дасте заспівати. Труїте газом. Хай вам руки повідсихають, коли ви це робите.
Вибачай.